Друзі, привіт! З вами я, Ivan Verstyuk, і в цьому випуску свого YouTube каналу я хотів би поговорити про таку важливу і складну філософську проблему і проблематику, як асиметрія. Під час дипломатичних перемовин, які стосуються війни, під час розробки воєнних стратегій, ми дуже-дуже часто зіштовхуємося з таким словом, як асиметрія, асиметричність, і крім якихось математичних інтуїцій, що йдуть там корінням до першого курсу вищого навчального закладу чи до випускного класу в школі, ми дуже часто не розуміємо, про що йдеться і що це за проблема. Справа в тому, що поняття асиметрії, воно насправді є дуже розробленим. В двадцятому столітті британо-американська філософська школа дуже багато розробляла філософію симетрії та асиметрії, і філософські розробки цієї школи, це і Кембриджський університет, і Єльський університет. Ці розробки, вони спробували і, в принципі, значним чином їм це вдалося довести, що симетрія та асиметрія – це категорії рівня законів метафізики. Тобто закон метафізики, якщо так дуже просто сказати, що це таке, це те, як влаштований світ, як влаштований всесвіт, як влаштоване буття, як влаштовані принципи існування, така об'єктивна реальність, в якій ми існуємо, ось вона має свої принципи симетрії і асиметрії. Але я хочу запропонувати вам кілька власних якихось спостережень над тим, як розуміти асиметрію і чому це важливо. Справа в тому, що симетрія, вона походить родом з математики. Математика є наукою, чиї формули, теореми, аксіоми, рівняння, будь-які дії побудовані на принципі симетрії. І тому асиметрія, вона асоціюється більш з, зі спробами жити поза межами тої інтелектуальної реальності, яку визначає математичний хід мислення. Так? Ти не можеш лише математикою, скажімо так, вирішувати всі твої життєві проблеми. Ну, от, припустимо, ви знаходитесь в ситуації пошуку роботи. Так? У вас є, скажімо, три пропозиції від роботодавців, в кожного там свій рівень зарплатні.
Один рівень, другий рівень, третій рівень. Звичайно, математика підказує, ну йди працюй там, де більше платять. Але асиметричний підхід тут підкаже вам інакше, що йдіть працювати туди, де вам подобається працювати, де вам хочеться працювати, навіть якщо там зарплата трохи менша. Тому філософія асиметрії, вона насправді дуже важлива. Це не, не, не скасовує математики жодним чином. Це просто трошечки інший, інший бік. Особливо цікаво, як асиметрія веде в сфері людської етики. Тобто в сфері людської поведінки, відносин між людьми, того, що вважається правильним в плані твоїх особистих вчинків, і того, що вважається неправильним, неприпустимим і помилкою етичною. Ось. Цікаво, що в людській спільноті, чи це невелика спільнота типу футбольна команда, колектив школи, чи колектив ваш на роботі, асиметрія підштовхує до того, що будь-які неправильні речі, які робить оточення, воно історичним процесом, ну не цим, який там рухає людство до апокаліпсису, а історичним процесом, що в плані йдуть дні, місяці, роки, ось цей процес проходження часу, під час якого діє асиметрія, воно вирівнює помилки, які робить колектив та окремі його учасники та учасниці. Тому, якщо ви, наприклад, опинились в такій ситуації, що от ви працюєте в колективі, в команді, і ви там не згодні, да, з тим, куди все рухається, і що окремі люди роблять е, як свої посадові обов'язки, то у вас є е, такі навіть не аргументи, не перевага, але причина для оптимізму і надії, що принцип асиметрії, тобто історичне вирівнювання помилок колективу на основі законів метафізики, які діють асиметрично, воно десь вирівняє те, що, на ваш погляд, ваші колеги роблять неправильно. Це ми говоримо зараз про рівень людської етики. І ще коли ми говоримо про етику, дуже важливо зістановитись над такою проблемою, як помста. Ми розуміємо, що є розуміння помсти на основі якихось релігійних традицій, ісламських, християнських чи будь-яких інших. Є розуміння помсти от, капіталістичного світу, в якому ми живемо. І є у кожної, кожного та кожної якась своя індивідуальна філософія, індивідуальна етика помсти. Нічого хорошого в помсті, очевидно, немає. Так, ми, всі ми повинні бути там добрими, доброзичливими і так далі. Але помста в, в об'єктивному житті, з яким ми живемо, з яким ми зіштовхуємося, постійно виникає. Хтось мститься нам за те, що він вважає, чи вона вважає, що я там щось не те зробив. В мені виникає бажання помститись у відповідь, і вчиняється таке коло вічної помсти, коли люди намагаються, значить, заплатити один одному за старим біблійським старозаповітним принципом око за око, зуб за зуб.
Ось. І е, тут дуже важливо, ну от візьмемо таку ситуацію. Вона чисто, я її от як модель беру, бо я б над нею думаю, вона по-своєму цікава, ця ситуація. От, скажімо, ви працюєте в колективі, вас переводять е, е, у відділ, який ви перед тим самі створили. Так, там підготували доповідну записку своєму начальнику, сказали, що ось я хотів би створити такий відділ, і з часом начальник вам каже, ну от ти його створив, ти туди йди і працюй. Але в цьому відділі складається така ситуація, що проти тебе починаються інтриги, і цей відділ відштовхує тебе, ти втрачаєш свою роботу взагалі. Тобто той відділ, який ти створив, він же тебе і позбавляє роботи. Ось. Це чисто як модель, да, теоретична модель для нашого етичного роздуму. Відповідно, як діє класична етика помсти. Ну що, от, як же ж так, мене там звільнили. Я ще буду мстити тому, хто винен. Асиметрія – це інше. Асимет, асиметрична етика в цьому разі, це означає, що ти всі ці події пропускаєш повз себе, не даєш їм глибоко себе образити, заторкнути якісь емоції, які би тобі заважали, да, жити нормальним життям, радіти життю, бути щасливим, бути оптимістичним, позитивним, любити тих людей, які навколо, які заслуговують цього, воно тобі заважає. І тому цей цикл етики помсти, він вводить в тебе в оце обмеження, коли ти постійно думаєш, хто, хто кому, значить, кредитор, хто кому е, що винен. Ось, асиметрія – це пропустити і дозволити законам метафізики, які діють в людській спільноті як на рівні конкретного колективу, так і суспільства, нації, глобальної спільноти, дозволити цим законам метафізики самостійно вирівняти цю нерівність, якщо дійсно щодо вас сталася несправедливість більшого чи меншого рівня, то ці закони метафізики, які мають свою асиметрію і спонукають асиметрію, людську асиметрію, вони цю ситуацію е, вирівняють. Е, і це, це ну, насправді е, крутий важливий етичний принцип. Е, яка найчастіша помилка, що її припускаються люди? Е, люди ведуть, ніби радянські бухгалтери, е, певний облік, е, певний баланс, е, що от я зробив і що мені зробили у відповідь. Цей баланс може бути позитивним на вашу користь, може бути негативним, не на вашу користь. І, відповідно, коли баланс не на вашу користь, коли вам здається, що у вас там життя образило, у вас там людська спільнота образило, люди навколо вас не цінують, ображають, і ви постійно тільки програєте в усіх життєвих ситуаціях, ситуаціях життєвого вибору, екзистенційних ситуаціях, під час війни їх багато, да, коли вирішується питання життя, смерті, або там якісь дуже серйозні проблеми зі здоров'ям через війну, там інвалідність. Тут загострюються почуття і В тебе виникають якісь запити, да? Що ось я там хороший чоловік, чи я хороша жінка, я от, там зробила десять гарних вчинків за життя, дуже грандіозних. Натомість в мене немає того, цього, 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 я ображений, як так, я робив гарні вчинки, от в мене десять штук все життя і нічого не маю. Як могло так статись? Це ж несправедливість. Вот. Це не зовсім правильний підхід. Ось цей підрахунок, хто кому що винен, і, відповідно, те, як цей підрахунок спонукає тебе або бути вдячним людям, або мститися їм за те, що вони погано з тобою вчиняють, це все долається, в принципі, асиметрії. Асиметрія – це такий інструмент, який дозволяє тобі взяти все твоє середовище в лапки або в дужки і тримати його ніби на селфі-палці, розглядати з різних, з різних боків. Тому що коли ти починаєш діяти асиметрично, ти стаєш непередбачуваний, і тому ти, по-перше, здаєшся дуже розумним для всіх навколо, бо ти асиметричний і непередбачуваний. А по-друге, ти тим людям, які вчинили тобі несправедливість, ти починаєш здаватись страшно ризикованим чоловіком чи жінкою, тому що, ну, якщо ти асиметричний, від тебе незрозуміло, що чекати. Ось, принцип асиметрії існує і на фінансових ринках. Як це працює? Класична така трошки жлобська інвестиційна логіка, вона дуже проста. Купи дешевше, продай дорожче, зроби це якомога швидше. Можна вранці купити, ввечері продати і там лягти спати з думкою, скільки доларів, чи єврів, чи юанів, чи гривнів я за сьогодні заробив. З такою думкою лягати спати і гріти, що я крутий капіталіст, акула Уолл-стріт. Ось, принцип асиметрії працює трошки інакше. Принцип асиметрії, який сформулював Джеймс Сімонс, такий американський крутий математик, який займається інвестиційним бізнесом. Зараз я покажу вам його фото. Ось Джеймс Сімонс. Це він в мене в кімнаті. Як приклад, на який я десь в своїй діяльності, думках орієнтуюсь. Ось. Він сформулював, що при інвестуванні принцип асиметрії працює інакше, ніж оця буденна, жлобська, капіталістична логіка щонайшвидшого прибутку. Якщо просто, то асиметрія – це інвестуй, чекай, заробляй. Не просто купи, продай, зароби, а інвестуй, чекай, заробляй. Дай грошам прожити певний цикл життя. Дай прож... грошам прожити хоча б один річний цикл В В П та інфляційних хвиль.
Дай грошам відчути, в якому активі їм добре, в якому активі їм не дуже добре. Асиметрія – це свобода. Це, це означає, що ти і сам хочеш жити свободним життям, і ти людям навколо, речам навколо, грошам навколо теж даєш певну свободу. І ти віриш в цю свободу. Ти вважаєш, що свобода веде до чогось хорошого. Так, свобода – це не ризик, який тобі створює проблеми, а свобода веде до чогось хорошого. Чому диктатори на кшталт Путіна, Сталіна чи Леніна не любили і не люблять свободу? Тому що вона несе для них ризик. Якщо ж ваша філософія будується на тому, що ви поважаєте свободу, що вона навпаки створює для вас можливості, то принцип асиметрії, він якраз походить з цього принципу віри в свободу як позитивну цінність. І от Джеймс Сімонс неодноразово доводив, що асиметричний принцип інвестування, коли ти даєш грошам прожити якийсь час в певному активі, в капіталі певної компанії, це набагато більш дохідніша штука. Його інвестиційний фонд заробляв прибутковість на рівні понад шістдесят відсотків за рік. Це рекорд американського фінансового ринку, саме поставлений математиком Джеймсом Сімонсом, який інвестував на основі віри в принцип асиметрії. Тому, якщо вам здається, що вам теж варто робити ось цю радянську бухгалтерію, ти мені зробив боляче, я тобі відомщу, це не обов'язково так має працювати. По-перше, треба почекати, і по-друге, треба дати, розумієте, самому, самим законам метафізики, історичному розвитку вирівняти те, що воно може вирівняти. Якщо б самому перейматись і зводити рахунки з оточенням, з тим, що вас не влаштовує самостійно щодня, щогодини, щохвилини, це вас вимотає, і ну, вас просто в якийсь момент набридне це, і ви взагалі втратите орієнтири. Тому е, треба дати діяти силам метафізики, силам історичного розвитку, тим силам, які керують цим світом. Вони існують, ви можете не вірити в це, але якщо ви вірите, то, то, то ви знаєте, що вони існують. Ось. І таким чином створюється оця асиметрія, коли не два людських я, да, ось я перше, я друге, і вони взаємодіють відповідно до тієї етичної математики, яка існує в їхніх стосунках. Перше я робить хороший вчинок, друге я відповідає теж хорошим вчинком, потім друге я робить поганий вчинок, перше я мстить. Ось ця етична математика – це замкнене коло, з якого неможливо вирватися. Навіть ось ця християнська, в принципі, етична ідея поділу на старий та новий заповіт – це історія виривання з оцієї бухгалтерії етичної математики, коли якщо ти мені робиш добре, я роблю добре, якщо ти мені робиш погане, я роблю тобі погану відповідь. Ось ця етична математика, власне, християнство, да, воно закликає в ній не жити, бо вона ні до чого не призводить, тому що там є е, метафізичний абсолют, Бог, і він сам буде вирівнювати всю ситуацію у світі. І ось аналогічний принцип, він існує в філософії, принцип асиметрії. Коли ти настільки віриш в принцип свободи, що точно знаєш, що чим більше стає свободи, тим краще тобі особисто, і ця свобода як сила і принцип, і закон метафізики починає асиметричним чином вирівнювати ситуацію навколо тебе так, що тобі стає комфортніше жити. Ну і останню річ, яку я сьогодні скажу і зараз скажу, це відчуття часу. Асиметрія це, ну, це вічність, да? Асиметрія – це вічність. І ти не будеш вічності встановлювати дедлайн. Ось, дорога вічність, в мене там, скажімо, закінчується відпустка через два тижні, тому, будь ласка, хай всі прекрасні речі, які ти хочеш, щоб зі мною відбулись, хай вони там відбудуться в наступні два тижні. Ну так з вічністю ніхто не розмовляє. І, відповідно, виникає страх, що ну, ось цим законам метафізики, які вічні, їм же немає справи до того, що я живу своїм буденним життям, у мене там всього лише два вихідних на тиждень в кращому разі. Одна відпустка на рік два тижні. І взагалі життя важке, і враховуючи високу смертність в Україні, то там сімдесят п'ять років я вже ляжу на, в яму на Берковецькому кладовищі чи ще десь. І ти починаєш переживати, що як тільки ти пустиш свободу в своє життя і асиметрію в своє життя, що ти просто не дочекаєшся результатів. Ні, це не так. Асиметрія, це ж це логічна річ. А логіка, вона позачасова штука. Логіка, вона не потребує часу для розгортання. Логіка – це алгоритм, який працює сам по собі. Щойно з'являються засновки, логіка з них творить висновки. І це відбувається як метафізичний процес. Щойно з'являється одна подія, одразу ж, моментально, поза часом відбувається логіка, асиметрична логіка реакції на цю подію. Розумієте, про що я кажу? Що час і дедлайни, наші життєві людські дедлайни, які е, спонукаються нашим образом життя і нашою тривалістю життя, вони, е, їм нічого не загрожує. І це не означає, що в нас немає часу на асиметричний підхід до життя. В нас є час, і нам потрібно мати сміливість дати цій асиметрії керувати тим, з чим вона може керувати на нашу користь. Ось така ідея для вас на подумати на сьогодні. Всім бажаю добра. Сьогодні в мене ця прекрасна футболка, присвячена нашим Збройним силам. І ми віримо в них, ми молимося за перемогу, ми її матимемо. Слава Україні, дорогі мої українці та українки!